Вітаю вас, мої джерельні, мої любі. Я з вами виходжу в ефір з очікуваним відео про період, який настав і вже в нас в розквіті. Пробачайте за запізнення, були на те справи. Період богині Берегині завершився, дякуємо їй за покровительство, і ми плавно зайшли в період Бога Велеса, нашого рідного, улюбленого Бога Велеса. Цей Бог належить до світу Яві. Яві, Наві, Праві, Славі. Так от Яві – це світ, в якому знаходяться боги, які відповідають за вікові періоди. Так от, Бог Велес – це саме Бог періоду з двадцяти чотирьох до сорока восьми років. Він покровитель цього періоду вікового. Так, він також є покровитель домашнього господарства, худоби, достатку. Але це не Бог рогатий, і знайте, якщо ми його будемо наділяти рогами, копитами, то ми будемо скатуватися від нашої величі, якої досягли наші пращури, наші предки, да? З отієї величі ми спустимося до животного начала. Що випромінюємо, те й отримуємо. Тому, будь ласка, давайте з пошаною, з повагою до е, е, свершень наших предків е, ставитися, да? І надихатися найкращим, отим величним, чого вони досягли. І мова про що? Що саме вся ця велич знаходиться в кожному з нас, в кожній нашій клітиночці, в нашій генній пам'яті. І ми прийшли в цей світ на це втілення саме проявити свою велич. Велич з рівня «я людина» з великої літери. Я цьо, можу цього досягнути за рахунок честі, совісті, благородства, волі, пошани до ближнього, розумієте? Ну, такий наш величний Бог Велес. Будь ласка, запишіть, що весь період ми а, присвячуємо шануванню і радінню. Стан Бога – це стан радіння. Тому якщо ми радіємо по величі цього Всесвіту, по величі його творіння, можливостей, а, наших здібностей, ми можемо надихатися цим і радіти, і бути завжди на хвилі величі. Так от, період, коли ми саме потужно будемо приймати спектри з верхнього плану, з божественного на землю, це в день Благоденствія. Запишіть, будь ласка, день Благоденствія, він з восьмого по дев'яте квітня, з зеніту по зеніт. Так.
Про велич наших предків сказала, що багато відкрить, знань, досягнень, все це є в нашій пам'яті. Тому давайте будемо з повагою, з пошаною відноситися до, до ближнього і до нашого коріння. Знаєте, цей період у мене, дозвольте, я відкрию тайни затримки цього відео. Дуже цікаво складалися мої стосунки з переходом від берегині до Бога Велеса. Знаєте, її покровительство надало мені багато цінної інформації, ситуацій, в яких я мала розібратися, до якої я мала долучитися, зробити аналіз і видати такий симбіоз а, ситуації, в яку, в якій знаходжусь я, і моєї ролі а, в цьому житті, на цьому етапі мого розвитку. Так от, ви знаєте, приходили люди, підказки, література, прийшли е- такі серйозні суті, як Гермес, Зараустра. Е, мені подарували книгу, дякую моїй сестричці зв'язній, зірковій, да? Подарували книгу «Роза міра», можливо, хтось чув, автор Даніїл Андрієв. І сьогодні моя подруга мені зателефонувала, вірніше написала, чи переглядала я книгу Друнвало Мельхіседека «Древняя тайна цветка жизни», і чи звертала я увагу на е, скрижалі. Да? І коли я все докупи зібрала, я розумію, що інформація йде саме через Велеса, через оцю велич людини, яку ми маємо собі усвідомити, що ми вже давно не тварина, не рослина, не мінерал, не кристал, що ми люди, і дійсно ми маємо крокувати до свідомості Боголюдини, до тієї величної суті, яка піклується не тільки за себе, не тільки за своїх рідних, а за всіх живущих на землі. Але ми знаємо, що ми прийшли в такий світ, на це втілення, і, на жаль, так сталося, що світ не зовсім яскравий, дуже багато темряви. Тому темряві ми маємо вказати на її місце в нашому житті. Тому, якщо ви вибираєте шлях йти до світла, будь ласка, заявляйте, що я вибираю світло, я крокую до світла, до джерела, до першого джерела. Я більше не йду в темряву, я виходжу з темряви. Я зробила висновки, я кажу, що це я усвідомила і дякую за уроки, які вже я пройшла. Більше не треба, уроки вивчені. Тому закликаю вас свідомо пройти цей період з величі вашого життя, з величі вашого роду. Знаєте, Період перед Пасхою, а вона у нас двадцятого червня цього року, так? Це десять днів до неї і десять після неї. Дуже важливий період. Він називається «Золотими вратами». Можливо, ви це чули. Так це про що? Саме в цей період ми можемо згадати про наших рідних, про наших героїв в нашому роду, які дали тої величі, яка стала прикладом майбутнім поколінням, прикладом для потомків, які заклали основу тих знань в астрології, в науці, в мистецтві. Ми можемо в цей період дякувати, дякувати, просити пробачення, спілкуватися з рівня душа до душі, тому що, можливо, вони вже не будуть втілюватися, можливо, вже кармічні стосунки завершені, можливо, в них вже не буде втілення на планеті Земля. То саме в цей період у нас є гарна нагода згадати про цю велич, велич зв'язку з покоління, з поколінням, так? І розв'язати, можливо, якісь вузли, які були зав'язані ще з, з прошлими життями і втіленнями. Тому згадуйте своїх предків, згадуйте своїх рідних, кого вже нема з нами в цьому вимірі, да, в цьому життєвому просторі. Будьте вдячні, якими б вони не були. Вони е, зробили певний внесок, певний вклад, навіть якщо це було щось дуже мрачне, погане, огидне, не слід судити. Слід розібратися, чи ви хочете це унаслідувати, чи хочете ви бути потомком, да, продовжувачем цього, чи може ви вибираєте тільки світло, тільки любов, тільки чесність, тільки досконалість, що ви йдете саме шляхом еволюції, розвитку, а не деградації. Піднімаємося, прокидаємося і рухаємося. Так от, за період сказала, за благоденствие сказала, що саме радіємо і набуваємо спектри. І скажу, звичайно, за атрибути. Число Бога Велеса двадцять два. Тому а, ми знаємо, як ми з ним можемо взаємодіяти. Цікаво, дуже цікаво працює простір з двадцять два. Ви навіть знаєте в астрології, коли кажуть, що людина, яка народилася числа одинадцятого або двадцять другого, а одинадцятка це помножена на двадцять, двадцять два, так? А, то є це кармічні задачі в житті дуже серйозного рівня, тому що ці суті, які народжені в одинадцятого або двадцять другого числа, вони вже втілювалися, і в них є кармічна або заборгованість перед людством, або Велика місія. Тому а, бажаю рухатися своїми шляхами легко, як мінімум. Далі, що хочу? Ага, давайте ж за атрибути, да? А, улюблений мій колір Бога Велеса темно-синій, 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 насичений. А, далі, а, значить, зірка двадцятидвохпроменева випромінює енергію Велеса, величі, а двадцятидвохкутниковий багатокутник, да? Многогранник. <laughs> Всегда путаю українською. Багатогранник, да? Багатокутник, багатогранник. Многогранник, двадцятидвохгранник. <laughs> Він накопичує. Тому ви можете створювати, малювати, чертити, долучати, як на моделі одежі, десь в декор, десь на участку на земельному. Витворяйте, що хочете, що прийде на думку, як проявиться, так і буде. Знайте, все це з вами або розпочинає взаємодіяти, або ви тільки вдосконалюєте свої вже навички. Ага, далі. А, у нас є кут шістнадцять цілих тридцять шість сотих градуса. А, значить, і ви знаєте, що протягом суток ми можемо максимально уловити оптимальніший період, коли ми можемо в час Бога з ним спілкуватися, підтримувати, налаштовувати свої стосуночки. І це двадцять другий час від зеніту. Якщо в нашій місцевості зеніт дванадцять сорок вісім, то рахуємо двадцять другий час і ми отримаємо дев'ять сорок вісім десять сорок вісім. Це час Бога Велеса, година Бога Велеса. Єсть, так? Далі, кристал сапфір. Не переймайтесь тим, що бувають кристали, які вартують дуже дорого. Не переймайтесь. Неважливо, чим він оброблений, чи оброблений, головне там кристалична, кристалічна решетка. Розумієте? Вона точно так же випромінює і наділена тією ж самою силою, тому що це основа основ. Тому оброблений, не оброблений, великий шматок, малий, все це має силу. Єсть, да? Далі, метал кобальт. До речі, чисто згадую про кобальт і розумію, що в мене сервіз а, синій кобальт з золотом розписний. Треба доставати. До речі, діти були в гостях, то я доставала на тій неділі. Хм? Отак, само собою, велич. <laughs> Велич нагадує про себе. Далі. Далі, їжа, да? Нагадую, що їжа, яку ми готуємо, яку ми долучаємо до цього столу, ми з'єднуємося з еманаціями Бога, і це посилює нашу єдність з ним. Значить так, все з'їстівне, смачненьке. Фундук, тур, Турнепс. Це таке, як редисочка, щось таке начебто. Яблуко, просо, базилік і гриб волнушка. Угу. Нагадую, що їжа, яка вирощена власно нами, вона надихається нашими енергіями, спектрами, думками, ідеями. Розумієте, все наше то пронизано нашим. Але коли ми щось беремо і приносимо додому або з магазину, або хтось нам дав, або ми купили якимсь чином його, так? Ви розумієте, що там чужі програми, тому щоб обнулити ті програми і зарядити саме на певний період і якісно в резонанс, ми нашу їжу оновлюємо, перепрограмовуємо. Що ми робимо? Ми просимо благословіння від Бога, і щоб ця їжа була благословена. Що ми кажемо? А легко і просто. Ми кажемо, нехай ця їжа буде благословенна тобою, Бог Велес, і всякий вкушаючий здобуле, здобуде велич. Так було, так є, так буде завжди, вічно. Нагадую, що завжди ми пам'ятаємо про наших предків і закликаємо їх до нашого столу. І кажемо, предки наші, їжте з нами, пийте з нами все, що ми добули. Саме ми розділимо це з вами. Робіть це, робіть це залюбки, вам це зарахується. Це не то, що ви такі корисні і продумані. Знайте, за цим сила. Кожного дня долучайтесь до свого роду, до родової сили, до власної сили і служіть саме власному роду. От так має бути. Все має бути на своїх місцях. Своєчасно, влучно, доречно, найкращим божественним чином. На цьому завершу цей ефір. Пробачайте ще раз за те, що відео виходить трошки запіздало. <laughs> Така сьогодні з вами я, Ладана, обіймаю серденьком величі нам. До зустрічі в новому ефірі. Обіймаю.